Визначатися, чи це, чи те. Не чекай, обирай і вперед, вперед рушай.
Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Страждаєте від печії? Я рекомендую Ізоту. Ізота взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії.
Ізота.
Твоя вода, якщо турбує печія.
Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну давай, кольки геть забирай.
Еспумізан Бебі послаблює симптоми кольок. Еспумізан Бебі позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель. Фламідез гель містить три ефективні компоненти, що діють разом. Я сам підніму. Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель. Потрійна дія проти болю в спині та суглобах.